Вона заплющує очі і міняє знову адресу. Наче дім її є, і вона не втікала ніколи звідти. Сьогодні їй знову десять. Вона знову живе в Одесі, і піна її сухого волосся солона, неначе вітер. І вона знов біжить за сонцем, утікає чомусь зі школи, просто так утікає, бо світ ще не сповнений їй причинами. Замість хліба вона купує у кіоску на розі колу і заскакує у трамвай на ходу, бо двері відчинені. Сідає біля вікна, щоб ловити очима сонце, і голубить сьогодні вперше несміливе листя акацій, і мружиться аж до сліз, неначе знову пісок у оці, неначе ось вона саме зараз у процесі реінкарнації. І немає навколо вогню, і живі ще крикливі мартини, і пісок на литках пече, і запахло весняним штормом, наче крові нема на асфальті, наче болю немає і диму, наче дім її є. І вона, наче їде зі школи додому.